Це осознання приходить до мене набагато швидше, і іноді людина протилежна хочеться побавитися в біженку.
Я розумію тебе. Дивись, є такий процес, Ви по-різному проживаєте емоції, ось ці, в плані після ссори, і в цілому у вас різний темп їх проживання.
Дратує.
І ще треба дуже важливо усвідомити, що є твої емоції, є емоції твоєї дівчини. Що це таке? В тому плані, що ви поссорились, в тебе є якась, напевно, злость ще, якась, можливо, обида навіть, якась усталость після цього, да? І в неї є злость, обида і усталость. І якщо ти вже прожив свої емоції, але вона ще не прожила, і ти можеш відчувати, блін, я, виходить, винен в чомусь перед нею. Вона ще не прожила, вона ще обіжається, їй ще важко після ссори. А я вже швидше прожив це все. Я вже через 5 хвилиночок, бац, я вже здоровий бичок, можу жити, я нормально, в мене все хорошо, все класно. А в неї не все хорошо. І ти, виходить, її емоції впливають на тебе, на твої емоції.
Да.
Розумієш?
Да.
Таким процесом, що з цим робити, простими словами?
Да, воно.
Тут інколи достатньо навіть самого усвідомлення в тому, що людина має право на прожиття своїх емоцій. Якщо вона обіжається на щось, або їй важко, або ще щось, і треба дати час на те, щоб вона це проживала. Вона має право проживати ці емоції. А ти маєш право проживати ці емоції теж. Тільки ти, якщо ти прожив раніше, а вона ні, то це її така особливість, це її емоції. Просто знай, що в тебе є свої емоції, а в неї є свої емоції. Все. От скажи, добре, я тебе залишу, добре, там проживай їх без проблем, але я піду там, живу своє життя. Ти вже все, восстановився, вона ні. Уяви, що ви з нею разом сідаєте вечерять, у вас там, тебе там вермишель з салатиком, да? Ти швидко поїв за 3 минути, а вона така смакує вермишель. І такий, блін, дивишся на неї, блін, ну коли ти вже доїси? Добре, може злиться навіть, що за херня?
Да.
Але вона смакує. Вона, скажи, будь ласка, має право на свій темп цього смакування?
100%.
А це ж воно, розумієш? Тому твоя задача дозволити їй їсти так, як вона хоче.
Звісно.
Дозволити їй проживати ці емоції так, як вона хоче. І зрозуміти, що і її лапша, і твоя лапша оця, да, уявно, її емоції, і твої емоції, це не одне й те.